Я у нас справжній тепер блогер з мікрофоном. Це мені подарили мікрофон наші друзі. Міша і Віка.
О.
Так, як мене чути з моїм новим пристроєм? <laughs> Все добре, я надіюсь. Всім привіт, ви на каналі Американський lifestyle, і я з вами в прямому ефірі Аліна. Я хочу так розказати маленьку частинку перед історія, так сказати. Бо наступні мої відео будуть зв'язані з нашим туром по Америці. Якщо ви дивилися мої попередні відео, ви могли зрозуміти, бо в останньому відео я сказала, що вже Олег покинув тракову кар'єру. Він звільнився з траків. Це в зв'язку з тим, що ми мали ціль попрацювати до осені, так сказати, до вересня, і потім у нас вже є інші плани. І один з них – це ми мріяли зробити такий американський тур по США, по західній частині США. Так як на траку ми їздили більше по східній частині, і навіть інколи ми орендували машини, орендували готелі і зупинялися в різних місцях, то нам це ближче, а в західну точку ми ніколи не їздили. Тому ми орендували машину в нашого доброго знайомого Ігоря, який займається вівчарками. Ми її орендували на цілий місяць, тому у нас тур був майже місяць, двадцять вісім днів, десь так. І в своїх наступних відео я вам покажу, скільки ми витратили на нашу цю поїздку довжиною майже в місяць. Машина в нас була Chrysler Pacifica дві тисячі двадцять першого чи двадцять другого року, якось так. І вона нам по блату обійшлася в тисячу доларів. Плюс страховка у нас була страхова компанія Progressive. двісті доларів нам вийшла страховка, може плюс-мінус. Це вже з усіма додатками і так далі, на всякий випадок. Також у нас був перероблений Chrysler, так сказати. Олег виніс всі е, сідушки ззаді. І в нас також пішли витрати на те, щоб оздобити машину. Олег замовив матрас на Амазоні, це вийшло, по-моєму, шістдесят доларів, я потім прикріплю все. І він зробив основу ліжко, так сказати, дерев'яне. Потім ми купували шторки, камеру двохсторонню спереді і ззаді. І це наче все. Все. Зараз почнеться відео, так що приємного перегляду. Дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Сподіваюся, я понятно об'яснила. Якщо ще я щось не допояснила, я собі припомню і в наступному відео все допоясню. Привіт, Міша. Наша машинка на нашу подорож.
Сьогодні виїжджаємо до Люди з Вовою. Ой. <laughs> Котик так на...
Вони до люди знову доїду.
Це вже буде ніч. Нам Ігор позичив свою машину на наш американський на тур по Америці. У нас був такий Крайслер, Креслер. Якось так. Що буде? Першого числа ми виїжджаємо. Навірно. А може тридцятого.
Ні, воно це.
Пока, мої дівчата. Мої маленькі пупсики.
Так, три ключик для нас, один для вас, да?
А це ваша вода? Вона вам надо?
Подарю тобі
Що ви нас благословляєте в нашу дорогу?
на дорогу. Благословляю.
Сядь, сядь, сядь.
Так, дивіться мені не те саме. Сильно в машині не грішіть, тому що машина нова, ласточка моя, вона ще нічого не бачила.
Добрий ранок, сьогодні понеділок, двадцять восьме число. Я тільки проснулась. Щось ми заболіли з Олегом моїм. Він раніше заболів, а я ще зараз почала захворювати. То сьогодні він... А, будь ласка. То сьогодні мене трошки...
Це я спеціально на камеру покажу.
<laughs> Сьогодні мене зранку лікував. І дев'ята ранку я вже проснулась, вже виспалась. Сонце світить мені в очі. І що я хочу сказати? Що сьогодні ми будемо збиратись в нашу подорож, тур по Америці на машині. Представляєте, як класно! Олег буде сьогодні робити ліжко. Зараз я вам все покажу. Ну, тут ще нічого не готово, тут тільки заміри.
Це тільки level виставляю. Кров в мозок занадто сильно не поступала.
Майстер працює.
Фу.
Майстер працює.
Боже, нарешті виставив щось. Level в нас є.
Машину в rent нам дав Ігор. Ігор — це той, що займається вівчарками. Сонце теж в кадрі.
Ігор Вівчар.
Да. І ми будемо це на ній їхати. Та й такі ділішки, що вам скажу.
Який бренд? Ділер наш. Він нам підганяє всякі речі.
А я що сказала?
Бренд.
Який бренд?
Ти сказав, я тебе питаю, який бренд.
Я не сказала бренд. Я вже представляю, як ми будемо бомбу кидати.
Скільки має?
Такий у нас сьогодні буде сніданок. Капуста з базару, е- помідорчик з базару, огірочок з базару. Поки я сніданок робила, подивіться, яке вже у нас ліжко є. Мій сонечко зробив. Ой, майстер на всі руки. Моє золото.
А що ж у нас ще тут сховок є?
Ух ти.
І там я крісло відкручу, і там теж такий буде.
А в нас ліжко до куди буде?
Е, аж до сюди.
То воно закриє цей сховок?
Що?
Воно закриє цей сховок?
Як мало? Клас. Мені подобається матрас. Дуже класно. Іди. Чекай, я тобі відкрию. Всі. Так, Котик, диви, велика коробка.
Нічого собі.
В великій коробці. Made, made in China.
Якого каже, в Америці без роботи ніхто не останеться.
Да. Розпакувати п'ять разів коробку. Та чого ні?
Ще ще коробка в коробці.
Я не спорю.
Зелененький буде, гарненький.
Да, я вибрав спеціально гарний колір. А під низ не знаю, може просто котик по... Вау!
Що це?
Спеціальний ніж, щоб відкривати всі коробки, все на світі.
Mm, от, він буде так виглядати.
Да.
Він получився п'ятдесят доларів чи шістдесят?
Так, п'ятдесят доларів.
Ну, якось так.
Ой, це що таке? А, це ще пізніше скрутити. Боже. Так класно запаковано.
Простинь?
Е, чехол? Чи що? Ого! Ніхрена собі покупка. За копійки.
А його надувати треба?
Да, зараз. Все, він сам надувається. Сам надув.
Що, вже надувся?
Да? Так. Ну, якщо попереж.
Да, щас хочу зняти. Це йде накидка на нього, на цей матрасик. Да.
Все. Делікатно стой. Тільки тут і лягай, далеко не лізь.
Так, Олег зняв сідушки. Ліжко наше тут стоїть.
Дивись, скільки тут місця, тут можу навіть твою валізу запхати.
Ти бачу, ти сам сюди вліз уже.
Та я ж кажу, людина залізе. Тому я вирішив цього позбутися, так би взагалі не було місця. Треба було ліжко дуже високо поставити. У нас би не було місця, щоб взагалі тут і лежати. Один на один. Є. Ми забабахали. Так, тепер Вові всі ключі поставити на місце, бо Вова мені голову відірве. Да, Вова, я ставлю все на місце.
Там камера, <laughs> камера.
Я, я забув, де воно стояло.
Вова сьогодні цей прямий ефір сонце з твоїм <laughs> збиранням матрасу.
Вова пізніше буде відео в Ютубі.
Кровать.
Так, Вова, я брав ці дві штучки і відразу ставлю рівно. Ця була тут, а ця, якщо не помиляюсь, була тут. Все, все як було. Оп, все. Фу, поставив. Спеціально навіть фотки роблю, щоб пам'ятати, де воно стояло.
Доказательство.
А ти нашу просто тут мою залишила? Це що, йшла, йшла людина і пропала? Злетіла? Як феєрверк? Та ти диви. Як побачиш мені більш рівну дорогу, кажи.
Ну, все рівна дорога.
Ну така рівна, як ти. Та, звісно, рівна. Ми під нахилом вниз. З цієї котика просто. Непогано. Гарно я зробив. Два сантиметри вверх. Клас. Офігенно. Ми ще загрузимо і мені здається, просто буде перфекційно. Це я з запасом зроблю. Ай. Охерительно. Чи не хочеш?
Угу. Цей звук такий неприємний, звісно.
Це офігенний звук, я тому ж хочу, щоб ти знімав.
Та ти що, на мене на відео буде звук такий не очень. Дивіться, яка конструкція, яке ліжко тут майстер зробив. На за...
Майстер ламайстер.
Котик, на замовлення міг би робити?
Конечно. Таке ліжко тисяча баксів.
Скільки? Тисяча? Хорошо. <laughs> Це від самого Олега.
Це.
У мене карпатський досвід, це вам не хухри-мухри. Це ж воно як продумано, ви подивіться тільки, ходи сюди. Вау!
Тут, щоб не піднімати ліжко там, де сховище, то просто піднімати це і брати...
І грузіть скільки.
Дякую.
Грузіть. Ну, на що ти пальці свої вічно пхаєш?
І брати речі. Дивіться, як тут все просто продумано до деталей. До деталей. Ой, зараз. Ось. Пакуємо речі, беремо, що нам не треба. Що нам треба.
Хитрі, тут ви стали почули, ну подивись на них. А я би вас кликав, хоч би до припусі. Просто відкриваю, ви вже тут. Ну як я маю сісти?
Ми сьогодні цілий день складаємо речі. Олегша дороблює, дороблював нашу, наше ліжко.
Ой.
І зараз ми всі речі відвозимо в storage.
Ой, Боже.
Ми хворі. Я більше хвора, так, чим ти?
Я не хворий, ми вже виздоровлюємо.
Я хвора, значить.
Ти не хвора.
Я не хвора.
Де ж на поправленні?
Будемо зараз їхати в storage.
Ти ключі взяла з собою, да?
Да. Ми приїхали в storage. І я there's nothing, nothing.
Ще на якийсь сексуальний хлопець попав в кадр? Це був я? Окуляри поправ, як наркоман Павло.
Господи. Легше з ним. Арнольдик, ти боляче?
Все, диви.
Господи.
Я думав, ти хоч щось зробиш, ну? Хоч хоч не сильно спішить допомагати людям.
Я можу взяти цю табуретку.
То, що ти багато можеш трендіти, я знаю.
Їдемо.
Давай.
Заходимо в ліфт.
Mm. Ах. Ну, кстати, що таке?
Я захворіла.
Ти знову це говориш? Кажи, що ти вже виздоравлюєш.
Афірмація.
Mm. Звісно, живеться було. Так його катали, тепер тут його катають. Ну, хоч рівно сядь, то розлігся.
Арнольд жде поки свої остановки. Ми тут речі перебираємо в боксі. У нас там є коробка, типа канцелярія. І я колись пам'ятаю нам, як Новий рік почався, двадцять четвертий. Да. І я нам такі бумажечки поробила.
Ой, прочитай, бо якщо я прочитаю, то голосом зламаю.
Вчитися монтажу відео.
Вау! Нічого, навчусь.
А ну-ка, що мені випало?
А, що ти писала, я писав?
Можеш це прочитати? Ні, це я все писала.
Все ти? Не могла все ти писав. Тоді це несправедливо.
Що там?
Зробити добрий вчинок.
І це треба було зробити в день, да?
Да, хоча б. Прикольна штука. Я зрозумів.
Що в другий час? <laughs> Арнольд в шокі. Що там сонце? А-а-а. З Польщі. Що пахне польською.
Скільки Польщею пахне. З одним рогом. Свято починається. Свято починається.
Все це наближається, сонце.
Когось наближається, в когось вже почалось.
І що в п'ятий час?
Ти, ти можеш цю гітару?
Ми вже ліжко поставили. Тут все підрізано. Не знаю, чи ви знаєте, як воно піднімається і тут сюди речі пхаємо. Просто мій наречений інженер. Да?
Трошки щось не по плану пішло, не помістилось.
Ой.
Наречений. Який у тебе наречений?
А оце пачки ми заказали. І зараз будемо розпаковувати. Вони вже тиждень лежать. І зараз будемо дивитися, що нам прийшло в машину в подорож. Да, сонце?
О, що
Зараз буде unpacking посилок з Амазону.
зараз вийде, що щось помилилось і не то нам привезли.
Ну, а ми завтра в дорогу.
Ясно.
О, це павербанк.
Це що таке? Я таке не заказував.
Мені на телефон. Ой, це мені прийшло. Мікрофон.
О, фіраночки. Що треба?
Фіраночки, шторочки. Якщо хтось не знає, що таке фіраночки, це на машину.
Я не знаю, що таке фіраночки там.
Тут должна бути камера, наверное.
Що зробити?
Короче, вона не в коробці.
О, да.
І тут камера.
Фіш. Ууу, вау.
Класно, да? Розпаковуємо шторки. Це то?
Да?
Ой, на дворі сьогодні така класна погода. Сьогодні у нас останній місяць вересня. Останній місяць вересня. Господи, останній день вересня.
Ти кажеш, сьогодні останній місяць вересня, да? Клас.
А ми завтра їдемо першого жовтня в нашу подорож. По... <laughs> Що ти чекаєш? Це нам дав Вова гриль. Може, ми будемо щось жарити. Та й такі у нас справи. Щас я вам покажу. Ми тут витирали все, прибирали, вікна мили. Машинки було і так чисто. <laughs> Ні, в машині було чисто, сонце.
В машині було дуже чисто, Аліна просто неправильно сказала.
Е, а можна це відкривати чи ні? Як це відкривається? Що я показала?
Це цей важіль потягнув.
За цей?
Вверх.
Ну. Олег тут уже поклав свої...
Вище.
Що?
Вище.
Да, свої речі поклав. Ой, коротше. Думаю, тут должно багато моїх вещей вміститися. Я дуже надіюсь на це. Ну, ми ж будемо відкривати шторки, да, коли будемо їхати?
Ні. Будемо в темряві їхати.
А чого ти машину закрив? Не можу двері відкрити. Ну, це така у нас машинка. Сьогодні в мене така прическа, нос уже як картошка, бо в мене з носа лє, як не знаю, що вже капає все на світі. Ну, і так поняла, треба переболіти. І так, щас я вам покажу, що в мене тут робиться в комнаті. Стірка стирається, вещи складаються. Сьогодні ми собираємося, машину собираємо, всі вещи складаємо і завтра ми вже зранку будемо їхати. Ще не знаю скільки, що треба це все обговорити. То вже трошки просто темніє, вже сьома година чи шоста. І вже темніє, скажу. Сьома, да. І вже темніє, треба трошечки прискоритися. Зараз покажу, скільки у нас вещей я постирала. Зараз буду відбирати, що я хочу взяти, що я не хочу взяти, і потихеньку вже собиратися. Тут і в переміжку і літні, і осінні, і зимні речі. Це в мене в таких боксах речі нас будуть. Тут у нас такий бордель. І тут ще був хуже бордель. Це вже половину речей відвезли в сторідж.
Це ще трошки стірки осталось. Ну, що сказати, все як завжди, все в останній день. Ой. І такі діла. Який у нас закат сьогодні. Красивий. Що там ще? Вау, оце халабуда в нас тут буде.
Ну, бачиш, дуже скоро розсувається, гарно виглядає, естетично. А диви, як це залазить.
Ой, дуже класно.
Просто. Припічок. Ах, яка.
Все до міліметра.
І не кажи, я сам попробую.
Ми з собою беремо один холодильник наш. Я зараз протру всередині. Ну, він чистий, просто треба чуть-чуть пиль так сказати. А ще, може, один нам дасть Вова. У нас буде два холодильника. Він такий компактний, це вже протерся по дорозі. То так то хорошенький. Ми зараз готуємо борщ на кухні, у нас друга ложки. Ложечки одноразові, вилочки і так далі. Приправи там соль, перець. Їсти не буває. Е, чаї і, не знаю, ножики, щось таке. Це все. То я щось помила і буду готувати місце холодильник. У мене воно сохне, я так попою. Мию.